Привіт, друзі! 24 листопада. Вчора, 23-го, Росія знову вирішила випробувати наш народ на витримку і вирішила вимкнути нам освітлення, воду. Ну, все. Ну, що я можу сказати? Дніпро за 2 місяці обстрілів вимикали електрику лише на 2-3 години на протязі десь 3-4 рази, мабуть, за 2 місяці. То зараз відключення було вже більше, практично вже доба. Сьогодні в нашому ЖК пообіцяли дати електрику в 16:00, але в деяких районах вже є електрика, її дали десь через 2 години після обстрілу. Ну, дяка нашому ППО, бо у нас в Дніпро нічого вчора не прилетіло. Усе було збито, ми навіть не чули звуків ніяких. Тому тримаємося. Звісно, не дуже приємно, бо вчора багато людей їхало додому і із-за того, що транспорт був затримувався і вимкнули електротранспорт, було багато дуже навантаження на звичайний, тому видали ще 100 автобусів на маршрути для того, щоб люди доїхали додому. Ну нічого, все витримаємо. Слава ППО нашому, слава ЗСУ, підтримуємо хлопців і радіємо їх перемогам.